Шумери – стародавній народ, що населяв південь межиріччя Тигру і Євфрату у четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери. В Національному музеї Великої Британії знаходиться реконструкція шумерських жіночих прикрас, де на головному уборі є своєрідний тризуб, а на кожному з його зубців закріплена восьмикутна зірка. Погодьтесь, наскільки унікальне свідчення, що вказує на зв'язок між Шумером і праукраїною. Восьмикутна зірка, з якою в нас і досі ходять під час колядок, символізує вісім найбільших свят, пов'язаних з рухом сонця. Чотири з них вважаються найголовніше – це Різдво, Великдень, Купала і Світовида, і мають окремий символ – хрест у русі, чи по-іншому свастика. Чотири інших свята менші за значенням і знаходяться між головнішими – це Стрітення, Зелені свята, Спаса і, можливо, Покрова. Всі знають, що солярні знаки прикрашали ще трипільську кераміку, а свята, пов'язані з рухом сонця, є невід'ємною складовою наших народних традицій і досі, навіть незважаючи на те, що їм уже тисячу років намагаються нав'язати інший зміст. Шумери не були корінним народом Межиріччя, свою батьківщину, з якої вони прийшли, вони називали Аратта, що досить співзвучно з українською Орантою. Ми вже з вами наводили приклад, як українське слово «косак» трансформувалось в індійське «кшатрій», де буквосполучення «кси» з косака перейшло в буквосполучення «кши». Тому назва шумери могла з'явитися з більш давньої назви сумери, де «с» означає силу, світло, «у» – велику, «м» – маю і «р» – енергії. Відповідно, шумери були люди сонця, ті, що поклонялися світлій енергії. На момент приходу шумерів на південь нижнього межиріччя там вже існувала досить розвинута убейська культура, що знала землеробство, а на її виробах з кераміки солярні знаки схожі на трипільські і цивілізації Хараппа з території Індії і Пакистану. Тому між шумерами та убейцями й не було конфлікту, це були споріднені народи, які асимілювали один одного, і шумери були лише черговим витком переселення. Але вони дали світу і дещо нове, досі небачене. Найперше, на що звертаєш увагу, це назва їхніх богів – Ану, Енліль, Енкі, Нергал, Мардук, Нінхурсаг, Нінурта, Нанна, Ішкур. Семи з дев'яти назв богів в основі стоїть одна, а інколи і дві букви «Н», що вказує на світ Нави, на землю, а відповідно і на матеріальні цінності. В мережі інтернет є фільм «Шумер. Країна стражів», де автор з захопленням розповідає, як міста з їх правителями воювали одні з одними, захоплювали одні одних і все це присвячували своїм божествам. Воістину, велика цивілізація, яка заради матеріальних цінностей готова убити сусіда. Але чому так сталося? Чому народ, який сповідував світлу філософію життя і любові, прийняв філософію вбивств і ненависті? Тому що не можна йти зі своїм статутом у чужий монастир.
Світоглядна філософія з культом сонця і сезонністю, пов'язаною з його рухом, в кліматичних умовах України є незрозумілою в кліматичних умовах Шумеру. І кожному новому поколінню все важче цю філософію було зрозуміти, тому під палючим сонцем Межиріччя і виникла нова філософія обожнення місяця і нічної прохолоди, а заразом і переваги матерії над енергією і матеріальних цінностей над духовними. Але вона не просто виникла, вона понесла свій вплив по світу, з плином часу поглинувши свідомість більшості людей. Тому автор фільму з таким обожненням і розповідає про правителів Шумеру, які воювали між собою. Тому в нас найвідомішим античним філософом є Платон, який обґрунтував основи управління державою матеріалістичного зразка. Тому християнська релігія і є найбільш поширена у світі з усіма атрибутами матеріалістичної обрядовості. Світоглядні ідеї часів Трипілля відійшли як щось незрозуміле і непотрібне. Але люди мають досить дивну природу. І як день змінює ніч, а тепло холод, так і світогляд гармонії і любові змінює прагнення до наживи і матеріальних статків. Потрібно лише свою свідомість налаштувати на розуміння вищих цінностей і сенсу життя, і до цього кожен має дійти сам.